У Луцьку у селі Липини можуть бути тимчасові перебої з водопостачанням через порив на водогоні, розповіла Суспільному речниця комунального підприємства «Луцькводоканал» Ольга Федоренко.
Ми не можемо надати інформацію, в які саме години буде відбуватись пониження тиску води чи перебої з водопостачанням. Однак можемо сказати, що це відбуватиметься в години, коли люди максимально використовують воду.
Ольга Федоренко розповідає, порив труби стався на розі вулиць Карпенка-Карого, Олеся Гончара, до якої були підключені споживачі з вулиць В'ячеслава Чорновола, Конякіна, Карбишева, Єршова, проспекти Відродження, Соборності. Майстер Олександр Ясковець каже, порив виявили у суботу четвертого листопада.
Вода витікала, дуже вирвало, тоді приїхала аварійна, закривали воду, тоді ми розкопку робили і шукали, де порив. Виявили перелом труби, стекловолокно, діаметр шістсот. Мешканці всі з водою, от, ми переключили їх на другі мережі, о, а це тут може бути навіть і до, до, до п'яти днів, до семи, ну, то я точно не знаю, коли приїде запчасті, тоді будемо станемо, зразу будемо ліквідувати аварію.